Наші пошуки тривали упродовж 9 днів з надією знайти Валерію неушкодженою і живою. Але, на жаль, маю констатувати, що 9-річна дівчинка стала жертвою злочину. Поліція та криміналісти розслідують справу про вбивство. Поки що я не можу назвати, хто міг бути причетним до злочину та які були мотиви.
У Німеччині підтвердили смерть 9-річної української дівчинки Валерії, яку розшукували з 3 червня. Жахливі деталі трагедії.
Я 2 роки бачив своїх дітей лише через екран телефону. Те, що повинна відчувати матір, коли з її дитиною щось трапилось, відчуваю я.
Батько дівчинки звинувачує екс-дружину у безвідповідальності і хоче забрати другу доньку до України. Про все це почуєте уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Втрата дитини крає серце. Цей злочин не може нікого залишити байдужим. Це відчуття, ніби зараз зупиниться час.
9-річна Валерія, яку понад тиждень шукали в Німеччині, мертва, передає видання Білд з посиланням на прес-конференцію місцевої поліції. Правоохоронці кажуть про вбивство. Від 3 червня українка вважалась зниклою безвісти. Через 9 днів її тіло знайшли в лісі. За даними поліції, тіло дитини було виявлено у вівторок далеко від лісових стежок у підліску на непрохідній місцевості приблизно за 2,5 кілометри від будинку її батьків.
Але я те, що повинна відчувати матір, коли з її дитиною щось трапилось, відчуваю я.
Спочатку поліція не підтверджувала, що це зникла українка, але в середу 12 червня правоохоронці зібрали прес-конференцію та розповіли деталі справи.
Поки що я не можу назвати, хто міг бути причетним до злочину та які були мотиви.
3 червня вона пішла до школи і не повернулася. Мама Валерії з Дніпропетровщини і приїхала до Німеччини 2022 року. Тато служить у ЗСУ. Батьки розлучені. Поліція розслідує справу як вбивство. Про це йдеться в сюжеті ТСН.
Надалі я спробую дещо розповісти, це може трохи шокувати, але мені також потрібна допомога і по іншим питанням. Я, мої близькі, мої родичі передивляються коментарі, відео, де хтось щось каже, що стосується Валерії. І я бачу, що люди намагаються зв'язатися з батьками або родичами дівчинки і не знаходять відповіді. Я спробую, це важко прийняти, але я спробую пояснити. Колишня дружина не знаходить часу на це. Їй Вона втомилася від цих повідомлень. Я не хочу нічого казати, просто висновки робіть самі. Справа в тому, що я 2 роки бачив своїх дітей лише через екран телефону. І колишня дружина обіцяла повернути Валерію, як почнуться канікули, але так це і не трапилось.
У поліції розповіли, що вбиту виявили далеко від стежок у важкодоступній зоні з низькорослою рослинністю. Слідчі вважають, що це було місцевим вбивством. Там почали шукати після показів свідків, які кажуть, що чули звідти крики про допомогу. Тіло обстежували у Лейпцизькому інституті кримінальної експертизи. Свідчень про сексуальний злочин не виявили. Поліція припускає, Валерія знала злочинця. Розслідування наразі зосереджене на соціальному оточенні сім'ї.
Якби не ретельні пошукові заходи, ми б не знайшли тіло Валерії. Немає жодних ознак сексуального насилля, але ми проводимо розслідування за фактом вбивства або ненавмисного вбивства.
Тіло дівчинки обстежили ще сьогодні вночі в Лейпцигу. Розтин тіла виявив, що вона стала жертвою злочину, і ми можемо підтвердити, що це була насильницька смерть. Час смерті наразі не може бути установлений точно, однак ми не виявили свідчень, які могли б говорити про сексуальний злочин, каже прокурорка міста Хемніц Інгрід Бургарт. Останніми днями правоохоронці опитали близько 400 громадян в окрузі та перевірили місце перебування осіб, які раніше скоювали сексуальні злочини. Підозрюваних поки немає.
Колишній дружині, у неї дуже погані стосунки були з Лерою.
Валерія зникла 3 червня, коли зранку пішла в школу і не повернулася. На уроках дитина також не була, однак школа не повідомила ані маму, ані поліцію. У пошуках дитини прочісували береги річки Мульде, шукали собаками, гелікоптерами і водолазами. Мешканців Дьобельна просили шукати дівчинку у власних садах, погребах, гаражах чи сараях. Місто саме сформувало приватні пошукові групи. Новина про насильницьку смерть дитини шокувала містян. Там скасували фестиваль, який мав пройти на вихідних. Хто вбив дитину і з яким мотивом, поліція продовжує розслідування. Батько зниклої у Німеччині 9-річної дівчинки Валерії Роман Годзенко, тіло якої знайшли 12 червня, заявив, не бачив дитину протягом 2 років. Про це він розповів на відео у своєму TikTok.
Я знаю одне, те, що вона відправляла дитину одну до школи. Маючи 2 смарт-годинника і телефон, вона була без них. І в поліцію вона звернулася аж 6:30 вечора, а я про це дізнався лише о 10:30.
Просто робіть висновки самі. І в цій ситуації ще є моя донька молодша. І вона наразі знаходиться з колишньою дружиною, але я вважаю це ненадійно. Я маю надію, що я поверну обох доньок додому, але я не знаю, як це зробити правильно.
Чоловік розкритикував свою екс-дружину за те, що вона начебто не догляділа доньку, і звинуватив її, що діти заважали будувати нове життя у Німеччині.
Я хочу спробувати відповісти в одному на все, але дуже важко все докупи зібрати. Колишній дружині, у неї дуже погані стосунки були з Лерою. Мені здається, вона їй заважала будувати нове життя. І я вів з нею перемовини щодо того, щоб або віддати дітей мені, або за щось так взагалі. І спочатку вона казала, давай поділимо, потім погоджувалась, потім передумувала, але факт залишається фактом. І те, що дитина зникла, я намагався всі СМІ, всі пости, репости, будь-де дати якусь інформацію, щоб її могли впізнати на кожному шагу, на кожному повороті, але щоб це принесло результат, а з колишньою дружиною спілкувався і казав, що потрібно щось зробити і щось кудись ходити, шукати, взагалі щось робити. Вона знаходила час відпочивати, тому що цим займається поліція, тому що вона думала, що достатньо лише того, що вона звернулася. Це не поведінка матері. І те, що ви кажете, що там такі закони, є закони, а є те, що робити правильно. Мені було б начхати, на які там закони можна телефон до школи носити, не можна. Як можна безвідповідально відноситись до цього? Ну, так взагалі можуть тільки писати ті, у кого нема дітей, ті, хто за них не переживає.
Що думає про трагедію матір загиблої дівчинки, наразі невідомо.
І ще чому я хочу забрати молодшу, я хочу забрати дітей додому, тому що навіть після розлучення на мене виходив її коханець, її колишній, і казав про те, що якби там не було, а дітей з нею залишати не можна. Тому є різні докази, тому я їх передавав до поліції. Ну, я всього не можу розказати тут, але зрозумійте мене правильно. Я люблячий батька, я знаю, що навіть в країні, де війна, Не прифронтове місто. Зайдіть, будь ласка, до дитячого майданчика, і там місця вільного не буде. Не треба розповідати про те, як жити тут і де в безпеці люди, а де не в небезпеці.